Друзі, всім привіт! Як ви знаєте, кожній людині потрібна мотивація. А що може бути кращою мотивацією, ніж бачити, що іншим подобається те, що ти робиш? Тому не лінуйтеся, як тільки це відео набере 123 лайки, я починаю робити топ розбійників. І коментувати не забувайте. Переходимо до справи, як ви всі знаєте, п'ятизіркових магів 49. А поки я роблю це відео, то може вже й 59. Звичайно, багато костюмів, але все-таки що це означає? Те, що багато хто просто не потрапить в топ-13. А ще моя суб'єктивна думка також може проігнорувати персів, яких, на вашу суб'єктивну думку, ігнорувати ну ніяк не можна. Як ви знов-таки всі знаєте, клас маг має можливість нанести додаткові 15% урона за кожен активний баф у суперника. Діє це як на ульту, так і на камінці. Правила такі самі: 8 івентових героїв і 5 персів сезонів з 2 по 5, плюс герої місяця. Про стандартних говоримо окремо в кінці відео. Отже, топ-13 магів, з вами Рос, і погнали нарешті починати. Спочатку донатна вісімка. І почесне восьме місце я віддам Фаліні, представнику сім'ї циркачів. Десь 2 роки тому вона часто зустрічалась в оборонах, та наразі звідти зникла через появу купи більш підходящих для захисту героїв. А от в атаці Фаліна досі успішно себе проявляє. Непоганий удар потрохи, дуже солідний відсоток сповільнення, який, на жаль, діє лише на одного найшвидшого ворога. Гарний герой, що вже дещо застарів. На сьомому місці фтон сезону кохання. Це масовик з гарним уроном, але головна проблема героя в повільному заряді. В атаці грати повільними персами зараз ну дуже важко, на відміну від оборони, але й там є питання. Для того, щоб фтон дав крім урона супернику ще й відхил союзникам, треба, щоб у ворога були бафи. А через швидкість перса атакуючий гравець може спокійно проконтролювати, щоб при ульті героя бафів або не було взагалі, або ж була якась контратака, що фтона знищить. На шосте місце я вирішив поставити Тінсел. Швидкий триплшотер з солідним уроном та зрізами броні влучності ворогу. Що ще треба для щастя? А треба, щоб герой не був залежний від каменя, як відбувається у випадку Тінсел. Нестабільні цифри дебафів дещо псують враження про цю гномиху, чи гномкиню, як там зараз правильно. Та все рівно Тінсел універсальний і корисний герой. П'ятірку відкриє Арко, зелена горгуля, що дуже гарно працює проти паразитчиків. Його не так давно продавали в обміні душ, там я детально розповідав про героя, тому залишу посилання в описі. Якщо ж коротко, то звичайно середні заряди, відсутність урона – це речі не дуже приємні, але ОРХП і каменешкіра переважують ці моменти, а проти паразитів у Арко, напевно, найкраща механіка у грі. Четверта Мілена, про яку ви можете подивитись більш детально в тому ж відео про обмін, де був і Арко.
Вище нього вона за рахунок більшої універсальності, адже ви отримуєте хілера і клінера, що працює за 6 камінців. А якщо є можливість почекати до другого заряду, 420% урона по всіх плюс діспел виглядає ну дуже непогано. З проблем варто відзначити те, що в обороні не знаєш, коли ці герої вежі магії ультануть, і те, що на швидких Мілена не отримує ніякого прискорення. Перші три місця ви можете розставити на свій смак, всі троє дуже круті, а я розставив на свій. Бронза у Арчі, лами зі Спрингвейлу. Швидкий масовик з забороною на бафи і уроном за спробу цю заборону порушити. Арчі гарно виглядає і в обороні, і в атаці, а його дебаф самому собі у вигляді 10% косоокості виглядає якоюсь насмішкою над зрізом того ж Лепуса 24% генерації мани. Чому Арчі лише третій? Тому що він по суті є копією іншого трохи старшого героя, якого теж сьогодні згадаємо, а якщо той перс у вас є, то і Арчі не сильно потрібен. Друге місце у Нікс, героя вежі Стікса. За 6 камінців, що можна прискорити до 5, ви отримуєте масовий урон 220%, що трохи менше, ніж у Арчі, а ще баф атаки всім союзникам. Залежно від часу, що дає вам ворог на зарядку, ви можете вибрати, який саме заряд потрібен. Зараз Нікс рідко зустрічається в оборонах, але проблема тут не в ній, а в арамісах, ураганах і фіолетових альфа-таунтах. А от в атаці навпаки, вона по суті більш корисна за кожного з них. А золото я віддам Міледі Вінтер чи графині Вінтер, я її називаю просто Міледі. Це повільний герой, що звичайно погано, але якщо вона ультанула в бою проти вас, чекайте біди. На швидких режимах Міледі прекрасна, на звичайних вона доволі часто зустрічається в оборонах, звідки також часто створює проблеми супернику. Унікальне поєднання двох дзеркальних механік віддзеркалення, вибачте за каламбур, плюс солідний урон і пасивка мушкетерів. Це все робить Міледі дуже бажаним в колекції героєм. А що там з Яною і Арадією? Ці герої вийшли вже після того, як я підготував це відео, а переписувати бажання чесно нема. Яна точно потрапила в цей топ, адже це і атака, і оборона, і титан. Арадію я декілька разів зустрічав на бігах і не можу сказати, що вона справила на мене сильне враження. Герой непоганий, та не бачу в ній нічого надзвичайного. Переходимо до героїв місяця і персів сезонів з 2 по 5. П'яте місце я віддам двом героям, але лише через те, щоб мене не з'їли в коментарях. Тут будуть Яхмос з п'ятого сезона і Альфрика з третього. Я поставив лише Яхмоса, але на повільних війнах, Альфа в центрі і все таке. Зараз їх стало менше, я думаю, що скоро поменшає ще.
На відміну від Альфрики, Яхмос грає не лише на швидких, а й в обороні на звичайних, і на відміну від земляків Хуфу і Снеферу, він точно вдарить всіх ворогів. 400% урона – це цифра дуже солідна, а контратака червоним, яку не можна зняти, ще підвищує цінність героя. Четвертий лорд Локі, яку ви зараз можете забрати з виклику долі. Про його плюси і мінуси я розповідав у відео про виклик, посилання знов-таки в описі. Додам, що власне я використовую Локі як середнього Людвіга. Тобто, якщо у суперника в команді є Людвіг, берете Локі і тепер у вас є Людвіг, тільки швидший. Та й проти інших таунтів працює дуже круто, головне не забувайте, що сам Локі ульти не має, тому якщо він залишиться один проти якогось хілера, бій закінчиться, бо сплине час. Собек буде сьогодні третім. Вся суть вміння крокодила в тому, що він наносить урон, обходячи захисні бафи. Тобто ніякі контратаки героя не спинять, плюс пасивка спрацьовує доволі часто, тому урон з 290% перетворюється на 360%, плюс дот урон піском, що дуже непогано для середнього героя. Герой повністю універсальний, тому використовувати його можна де завгодно, звісно, крім титана. Аль-Наддаха – це, по суті, той самий Арчі, але не масовик, а триплшотер. На мій погляд, в атаці більш концентрований удар по трьох корисніше, ніж слабший, але по всіх, тоді як в обороні ситуація протилежна. До того ж у Надахи, як і у Собека, є пасивка, що до 305% урона по трьох додає ще 70% по всіх, і діспел останнього бафу. Класний контролюючий герой для атаки, що в обороні, можливо, трохи поступається Арчі, але не так, що прямо дуже сильно. Ну а перше місце цього топа я віддам Хел і її костюму. І це як медаль за стабільність протягом всього існування. Хел – це найперший герой місяця. З'явилась вона в червні 2017 року. Ви просто вдумайтесь, їй 6 років і вона до сих пір актуальна. Також недавно випустили костюм, який, на відміну від оригінала, наносить непоганий урон всім ворогам, але не блокує їм набір мани, а потроху краде її в стилі Онатель. Що краще, блокування чи викрадення – питання спірне, а от в плані урона костюм однозначно в рази краще. Але оригінальній Хели не потрібно наносити великий урон. Її задача зробити так, щоб ви спокійно заряджались, кидаючи камінці ворогів без страху, що вони зарядяться. Герой однозначно крутий для атаки, і хоча б за те, що її не забули, як більшість набагато молодших геймів, я вважаю, що першого місця хоча б тут Хел достойна. А тепер давайте згадаємо тих, кому, на мою суб'єктивну думку, трохи не вистачило скілів.
Залишилось поговорити про стандартних магів. Як ви знаєте, у них є така штука, як могутній талант. Якщо не бачили відео про це, його залишу в описі. Суть в тому, що будь-який стандартний маг може, крім доп урона, ще камінцем задіспелити ціль, і це дуже крутий скіл. Тобто вам навіть не треба брати діспелера, вистачить умовного Крила або гормика в костюмі. Вже заради цього варто задуматись над прокачкою стандартних магів. Але давайте поговоримо, чи варто качати ці дві п'ятірки без розгляду могутніх талантів. Це Ізарнія і Сартана. Перша повільний масовик зі зрізом броні, друга швидкий шотер з отрутою. Ізарнію ви навряд будете часто використовувати, адже герой повільний, та й урон 235% чимось значним не назвеш. Але якщо маєте костюми, у яких атака далеко за 900, то перший вже можна брати на титана, а другий на швидких війнах непогано себе може проявити. Без костюмів я не качав би навіть заради таланту, краще ще одного Кирила. Сартана – це швидкий шотер з невисокою атакою. Перший костюм перетворює її на ліану, а другий нагадує Ереба зі Стіксу. Качати їх варто лише за умови, що більш корисних фіолетових героїв у вас нема, адже шотери не сказати, щоб дуже зараз популярні. Та й костюми нічого такого прям крутого не роблять. Могли б другий хоч триплшотером зробити, а так дуже слабенький ап. Наступний топ буде про розбійників, коли я вже казав. А я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, кого я забув згадати. Гарного настрою, лише перемог всім нам.
I win.